День народження зірочки. Сьогодні у Домі Гавів свято. У зірочки день народження. На на. на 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 На-на-на-на-на-на Яка краса! Мам! А коли вже можна буде їсти? Бублику, зачекай трохи, гості вже скоро зберуться. Яка краса? А ви чудово прикрасили сад. О, ти вже така доросла, як швидко летить час. Ну ну, годі тобі! Це ж свято. Краще оцініть мою роботу. <рес> До свята вже все готово. Просто казково. Дякую, татусю. Сімейка собачок. Веселий день. день. Гав-гав-гав. Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться? Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала. Трішечки її зіпсувала. Зовсім зіпсувала. Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо. Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд. Зірочко, ну виходь, мама неодмінно щось придумає. Що з тобою сталося? Я так хотіла бути принцесою. Ти є принцеса. Де ж ми таких принцес бачили? У, -у, у піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці. Точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата? Ага. Неси його сюди. Йоха. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів і мої кольорові хустки. Не переживай усе буде чудово. <плес> Отак. Ну ось. Ти тепер справжнісінька принцеса піратів. Я що сама буду піратом. Я так не хочу. Ну, звісно, ні. Папля. Отак, ну, це твій вірний помічник Бублик Вистоти усіх нагору. І про нас не забувай. Я принцеса піратів. Йо-хо-хо У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом. Бути такою ж милою і чудовою дівчинкою, і щоб усі твої бажання здійснювалися. Сімейка собачок любить зірочку дуже придумана. Давай духай! Ніколи не варто опускати руки, особливо коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки. З Днем народження. Музей Сьогодні сім'я Бублика і зірочки зібралися у музей. Ога! Ми нарешті їдемо у музей. <світ> так, я дуже цьому радий. Ми зможемо дізнатися щось нове. І чудово проведемо час. Всі готові їхати. <світ> Сімейка собачок Де зеленький Де зеленький день Де Де. Де. сім'я сідає у машину і вирушає у музей. В музеї справді будуть динозаври. Синку, динозаври вимерли багато років тому. Зараз ми можемо лише подивитися на скелети динозаврів, які вдалося знайти вченим і уявити, якими ці тварини колись були. Я упевнена, це буде дуже цікаво. Ми вже майже приїхали. Ви готові? Ну, звісно, ми готові. Діти, у музеї треба бути уважними. Тут багато залів і велика кількість відвідувачів. Можна дуже легко загубитися. Не відставайте від нас із татом і слухайте, що ми розповідатимемо. Обіцяю, вам сподобається. Ну, Звісно, матусю. Ми будемо уважними. Точно. Теранозавр. А ось і перша зала. Ух ти! Дивіться, це справжній скелет динозавра. О, Вони ще справді були такими великими? Ого! А як же діти? Це тиранозавр. О, ва. Він важив як шість легкових машин і був заввишки з двоповерховий будинок. Оце це так вели. А ще у них були дуже короткі передні лапи. О, Бачите? Так! Ходімо далі. У музеї ще є багато цікавого. Анкілозавр. Діти, дивіться, це анкілозавр. Спробуйте вгадати, чим він відрізняється від інших. Дивіться, він стоїть на чотирьох лапах. Правильно. Ви помітили щось іще? Я бачу, що у нього дуже товстий панцир. Правильно, зірочко. У цього динозавра найміцніший панцир. Ходімо це. далі. Птеродактиль А це хто? Це птеродактиль. Зірочко. Може, здогадаєшся, що особливого у цьому динозаврі? Я я відповім. А я бачу у нього крила. Він може літати, так? Так, бублику, усе правильно. Зірочко, а ти чого мовчиш? Ой ой. Зірочко? Куди ж це ділася зірочка? Зірочко. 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 Донечко, де ти? Зірочко, ти де? Скоріш за все, зірочка відстала в попередніх залах. Повернімося і пошукаємо її там. Точно. Ой. Вон вона знайшлася. Так. Зірочко, нарешті ми тебе знайшли. Що сталося? Матусю, я задивилася на анкілозавра і не помітила, що ви пішли. Мені було так цікаво, а потім я зрозуміла, що загубилася і розплакалась. Ну, годі, тепер уже все гаразд. Просто наступного разу скажи, що хочеш роздивитися щось ретельніше, і ми всі тебе почекаємо. Добре? Звичайно, тату. Ти така розумничка, що лишилася на місці. Тому ми тебе так швидко знайшли. Ну що ж, усі на місці. Отже, ми можемо продовжувати екскурсію. Правда? І морозива. поїстимо собачок. Веселий день. Сім'я ще довго ходила музеєм і вивчала експонати. Зірочка і бублик дізналися багато нового і чудово провели час. А ще вони, як слід, запам'ятали, що у місцях, де багато людей, треба бути дуже уважними і не відставати від дорослих. Відпустка не чекає. Сьогодні сім'я Бублика і зірочки вирушає в довгоочікувану відпустку. А, дивись, дивись, який пост. Ага, Я хочу збудувати найбільший замок піску у світі. Я б хотіла хоч здалеку побачити дельфінів. Дивися, які вони. Хм, думаєш, там дуже жарко. А як же? Це ж море. Скільки морозива можна буде з'їсти? Уявляєш? Ага. Хі -хі. А я скоро буду купатися у морі. Отак. Привіт, татусю а речі ви вже зібрали? Ага. Сімейка собачок. Веселенький день. день. Сімейка собачок. весело живе З бабусею, з дідом, пісеньку. Гав-гав-гав. Так, паспорти є. Це на місці. Ой, хоч би нічого не забути. Я усе перевірила. Квитки і паспорти на місці. Так. А чому це в нас п'ять валіз? Хм. Нас же четверо. Це валізо ло. Все, ще й треба у відпусті. Зірочко, боюся, що з ще одною валізою нас не пустять у літак. Лоті потрібні ці речі. Там її сукні, капелюшки, подушка. Вона без неї не спить. Набридло чекати. Ну будь ласочка. ласочка. будь О, Може, спробуємо помістити речі лоті у наші валізи? Ні, нема куди. У мене теж місця немає. Може, у мене знайдеться куточок. Так, одяг, ліки, крем від сонця, дитячі речі. О, я ж геть забула взяти фен. Хвилиночку. Отак. Ой, здається, і у мене місце закінчилося. О, давайте подивимося у моїй. Любий. Навіщо тобі усе це? Я думав, що зможу попрацювати. Ну, трішечки. Але ж це відпустка. Може, можна щось залишити? Так, так, так. Без ноутбука ніяк. Це мені треба. Так, куди ж я без цього? Треба брати. Ого. Це я залишаю. О, Це обов'язково треба взяти. А це на відпочинку згодиться. Хм... Ура! Дякую, татуси! Ну, нарешті. М -м. Ура! Ура! Ми їдемо на море. Вперед! Сподіваюся, ми нічого не забули. Про дещо ми таки забули. що? Сімейка собачок. Ви Веселенький день. день. В аеропорту далеко не відходьте. Чули? Чули? Ми чули. Добре, матусю, Ми будемо поряд. Ей, зірочко посунься таки сам посунься. І сім'я бублика і зірочки весело вирушила в аеропорт.